Дякую нашому Господу за такі чудові хвилини, години спілкування. Оля заскучила за церквою, за нашими служіннями. Я також заскучив дуже. Хоча недовго був, місяць, рівно якраз 22-го виїхав, місяць, сьогодні один день. Але там мав можливість проповідувати, я мав можливість навіть деякі зробити також записи. Люди хотіли, щоб зробити записи, і були зроблені. Але все одно своя церква, своє служіння дуже важливе. Зараз без п'яти шість, без п'яти п'ять, я думаю, у нас ще є часу, щоб ми послухали Слово Боже приблизно десь до півгодини, і воно не буде нам лишніх, і ми не дуже багато втратимо часу. Тому я хочу, щоб зараз ви подивились на екран і подивились тему, яку хочу вам запропонувати, дуже важливу, дуже цікаву для нас, корисну, необхідну. Що викликає у людини заздрість? Будь ласка, скажіть мені, ви любите заздрити чи ні? Вам притаманне таке почуття заздрості? Притаманне чи ні? Юра, що, тобі одному, брат Юрій, притаманне? Прошу. Так. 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 Значить, заздрість – це добре почуття чи погане? Погане почуття, так. Люди ділять біла заздрість, чорна заздрість. Ну, вони ділять, що вони розуміють, то інша тема. Але взагалі заздрість – це є погана риса характеру. І 10-та заповідь забороняє нам бажати, тобто проявляти заздрість. Але що викликає у людини заздрість? Які причини є на те, що в людини народжується заздрість? Давайте, що? Брак чогось. Брак чогось викликає заздрість, так? А може викликає просто жаль, смуток. Нема машини, нема хати, десь люди живуть, а я не маю. І може викликати смуток, а не обов'язково заздрість. Давайте подивимося, що каже премудрий Соломон. І я бачив весь труд та весь успіх учинку викликає заздрість одного до одного, і все це марнота і ловлення вітру. Що викликає у багатьох людей заздрість? Успіх, успішний труд, успішне життя, досягнення якісь, які зробили наші ближні, а ми не зробили. Що викликає у людини заздрість? Чітко дає відповідь Соломон. Успіх.
А тепер проаналізуйте себе. Що викликає у вас заздрість? Успіх. Ми сьогодні, я як прочитав цей вірш, думаю собі, Господи, стільки тисяч років назад Соломон сказав цей вірш. Ну який він актуальний для нас. Поки дві подружки нормально, одна бідує, друга бідує, все добре. Тільки одна подружка краще вийшла заміж. Поїхала, якусь роботу отримала. Все, друга вже все. І дивуєшся, чого щось лютиться, щось нема. Вартує, поки обидві бідують, добре. Обидві добре живуть, теж добре. Ну тільки вартує комусь одній вище піднятися. Подивилася, а в неї гарний букет, а в мене зів'яв. Все. Але так і є. Так і є. Може, там червачок підточив той букет. Ну і що? Нема нічого страшного, ту квіточку. Дорогі мої друзі, сьогодні я би хотів з вами дуже коротко, але поговорити на цю дуже важливу для нас тему, бо у нас не тільки Струк Юрій має заздрість. Не тільки. І, можливо, якраз той, хто сказав, що йому притаманне це, може якраз і не дуже йому притаманне. А ті, котрі скромно промовчали на цю відповідь, може якраз і вартує задуматись. Так, боремось, так. Поки що, як один мій казав товариш знайомий, дуже борюся, але постійно програю в цій боротьбі. Дуже борюсь, але програю. Постійно програю. Добре. Заздрість – це в більшості випадків, як я вже підкреслив, негативна риса. Апостол Павло, апостол Яків відносять заздрість до плодів тіла і дуже критикують цю рису. Заздрість руйнує добрі стосунки навіть між найближчими друзями, між найближчими людьми, між братами по духу, між братами по крові, по тілу, між близькими людьми. До якоїсь пори є все, но тільки вартує комусь успішно виділитись. Краще купити автомобіль, хату краще побудувати, якусь роботу успішніше, десь щось отримати. Зразу появляється заздрість. І, на жаль, навіть серед людей, які вважають себе глибоко віруючими. Розгляньмо наслідки заздрості. Давайте подивимося кілька текстів. А Ізраїль любив Йосипа над усіх синів своїх, бо він був у нього сином старості. Він справив йому квітчасте вбрання. І бачили його браття, що їх батько полюбив його над усіх братів його, і зненавиділи його, і не могли говорити з ним спокійно. Що викликало у братів заздрість? Одна кров, один батько. Але батько полюбив молодшого, найменшого більше, і вже всі решта того найменшого що зробили? Зненавиділи. А що пише нам апостол Павло про цю ситуацію? Дії 7 розділ, 9 вірш. А ті патріархи позаздрили Йосипові і продали його до Єгипту, але Бог був з ним. Через що вони позаздрили? Батько його любить більше.
Батько йому квітчасту одежу пошив, а нам ні. Що, позаздрили? І ось тут я піймав на думці себе, коли досліджував і готував цю тему, що заздрість не є безобідна риса, страшна риса. Спочатку, здається, позаздрив, просто подивився скриво. Заздрість має подружку, має плід, ненависть. Ви знаєте, що таке заздрість? Спочатку позавидував тій людині, потім з тою людиною не здороваєшся, не вітаєшся, лютишся, шукаєш причину з ним не контактувати, ти починаєш ненавидіти ту людину. Заздрість, бо та людина успішніша, як ти, або дуже швидко стала успішна. От я добивався, я досягав до того, як сказав сотник Лісій. Я, каже, за великі гроші купив громадянство. А ти як? А він каже, я родився в ньому. О, комусь дісталось щось легко, хтось швидше досягнув. Я роками мучився до того йшов, а мій брат або моя сестра швидко. І в мене що зразу? У мене зразу заболіло серце, у мене зразу заздрість, і заздрість переходить у ненависть. Це, що я зараз розкажу, прочитаю вам з Біблії, а ви адаптуйте і трансформуйте в своє життя. І подивіться, і ви побачите, я потім ще раз питаю, а кому притаманна заздрість, і буду бачити, чи ви після проповіді лише один Юра скаже. Давайте ми поглянемо далі. І так, любов батька до найменшого сина викликала у старших братів заздрість. Соломон каже, що найчастіше причиною заздрості, давайте глянемо ще раз на цей текст, це є успіх. Успіх у людей. У наших ближніх який успіх? Я, розумієте, це розумів. Але коли прочитав цей текст, я зрозумів, наскільки влучний цей текст. Успішність людини. Я був дуже здивований. Я думаю, що якщо я люблю свого брата, от у мене племінник буде лікарем-стоматологом. Я що, маю заздрити, чого мій син не лікар-стоматолог? Я радію. І я кажу, як буду лікувати зуби, то лише свого племінника. Як буду йти. Я радію. У мене успіх мого племінника має викликати радість. Успіх мого брата, успіх моєї сестри, що досягли якихось висот, має викликати радість. А то, що мій син цього не досягнув, він у чомусь другому досягнув. Досягне. Десь хтось у чомусь іншому досягне. А якщо він не хотів учитись, хай сам на себе карається, сам буде на себе лютиться, що він диплом заробив, а не працює і поганий професіонал. Себе не люби, себе картай і себе принижуй, а не завидуй успіхові. Успіх викликає, каже Соломон, заздрість. Як саме діє цей процес? Чому і як саме успіх викликає заздрість? Давайте подивимося ще один текст. І посіяв Ісак у землі тій і зібрав того року стокротно.
Одну картопельку поклав символічно, а 100 зібрав. І Господь благословив був його. І збагатів цей чоловік, і багатів все більше і більше, аж поки не став сильно багатий. Прийшов приходько в землю єгипетську, приходько прийшов. І почав землеробством займатися. А Бог його благословляє урожай. А що сказали корінні жителі? О, давайте. І було в нього товар, отара овець, і кіз, і череда товарів, багато рабів. І заздрили йому филистимляни. Вибачте, филистимську землю. І що стали заздрити? Якийсь єврей, якийсь приходько прийшов, посадив урожай. Корови не хворіють, множаться, а у нас так нема. Вони не думають причина, чому так Бог його благословляє. Бо він Богові служить. Вони починають лютитись. Чому його благословляє, а нас ні? Ми що, гірші? Ми що, не такі? Та не такі. Ви служите ідолам, а він служить живому Богові. І коли у нас когось Бог благословляє, то не починай йому заздрити, як у нього успіх, а проаналізуй себе, чому в тебе нема успіху. Чому в тебе нема успіху? Проаналізуй, а не заздри. Вони замість проаналізувати себе почали заздрити. І чим заздрість закінчилась? Давайте історію згадаємо. Чим? Прогнали його. Прогнали. Криниці закопувати, які він викопав, засипати. І прогнали його. Ось як діє заздрість. Людина, яка в нас є українці і росіяни, які переїхали жити в Німеччину, таку заздрість у німців викликали. Тому що вони, німці корінні, 25-30 років ціле життя живуть у зйомних квартирах орендованих, своєї не мають, а наші росіяни приїхали і за 10 років собі хати побудували. Бо вони руки закотили і почали працювати. І ті заздрять, і кажуть, дивіться, ми ціле життя живемо, не маємо то, що вони мають, як приїхали. Бо вони працюють. І ви хочете правильно, і вчіться у них, як мудро жити, і ви будете мати. А як ви не хочете, хочете жити в оренду і їздити кожний рік 4, 3, 4 рази по цілому світові, гроші проїжджаєте на поїздку, а він не їде, поки хату будує 10 років. Брат Василь Стефурак сказав у розмові телефонній з Америки, я каже, 10 чи 12 років, коли одружився з Миросю, скільки пройшло часу, ми не знаємо скільки, я ні разу в відпустці не був. Поки не став на ноги, я мусив стати на ноги. І хто може завидувати? Не завидують, як тяжко працював, завидують потім тому успіху, який він добився. Дуже важливо. Плодом заздрості зразу являється ненависть. Якщо ви відчули в своєму серці заздрість, то відразу ж ви відчуєте до тої людини моментально неприязнь. Ви вже не так подасте їй руку. Ви вже не схочете її обняти і поцілувати, в кращому випадку покажете, аби він вухо ваше цілував.
Холодно, скупо, погано. І ця заздрість переходить у ненависть. Саме це відчув Авраам. Відчув це Авраам, відчув Ісаак, відчули всі. І давайте ще один приклад. Перша Самуїла, книга прочитаємо. І сталося, як вони йшли, коли Давид вертався, побивши филистимлянина, то повиходили жінки зі всіх Ізраїлевих міст, щоб співати й танцювати назустріч царя Саула з бубнами, з радістю і з цимбалами. І викрикували ті жінки, що грали, і казали: Саул побивав свої тисячі, а Давид десятки тисяч. Одно слово, що зробило. Одно слово в пісні жінок, що зробило з Саулом, змінило чоловіка різко. І дуже запалився Саулів гнів. І та річ була неприємна йому. І він сказав: Давидові дали десятки тисячі, а мені дали десятки тисяч, а мені тисячі. Йому бракує ще тільки царювання. І від того дня й далі Саул дивився яким оком? Заздрісним на Давида. І яким ще ненависть. Убити хотів? Багато разів. Ні за що. Я так ще дивуюсь, це твій зять. Це твій зять. Так як в мене Кодрян співає дуже гарно. Я так тішусь, як він співає. Я так тішусь, як він проповідь гарно скаже. Господи, дай, щоб кожний мій зять, кожний мій син, кожний наш молодий брат казав, говорив проповіді краще за мене. Ніколи не позаздрю. Лиш буду плакати і тішитись. Господи, дякую, що виріс у нашій церкві, що вже є на кого лишити. І щоби лишив. Твій зять десятки тисяч побив. Замість того, щоб сказати, усміхнутись, привітати тих жінок і сказати, а цей Давид мій зять, мій син. І частина тобі піде цієї радості, цієї слави. Він на свого зятя, на свого сина влютився і вирішив його вбити. Видите, що таке заздрість? Батька і сина ставить у ворожі стосунки. Страшна річ, страшна риса заздрість. Не із заздрістю треба дивитись на успіх наших ближніх, а з радістю, що в нас така сестра, з радістю, що в нас так хлопчики грають гарно, з радістю, може, твої діти не грають, вони щось будуть інше робити. Ми повинні дивитися з радістю. Ми повинні тішитись, ми не навчились. Чи в нас це брак виховання? Ми не навчились, щоб нам дружно підійти і сказати, ви сьогодні так гарно заграли на акордеоні, обняти цих діточок, поцілувати кожен член церкви, щоб підтримати в них дух. Ти сьогодні заспівала, сестра, чудово. Ти сьогодні, братику, ви сьогодні дуже гарно. Чого в нас цього немає?
Я думаю, байдужість. Я не хочу казати заздрість. Але треба цю байдужість також себе виконати. Нам треба тішитись успіхом. Коли не в нашій церкві, у нашій сім'ї, в наших родинах хтось чогось добився. І цим радіти і тішитись. І кожну таку людину підтримувати її руки. Давайте подивимося третій приклад. Луки 15 розділ, 25-28 вірш. А син старший його був на полі. Блудний син повернувся до свого батька, а старший на полі. І коли він йшов і наближався додому, то почув музики й танці. І покликав одного зі слуг та й спитав, що це таке? А той каже йому, то вернувся твій брат, і твій батько звелів заколоти теля відгодоване, бо ж здоровим його він прийняв. І розгнівався той, і ввійти не хотів. Тоді вийшов батько і став його просити. Що він розгнівався? Я не читаю далі історію. Він виявив заздрість. Брат мій прийшов, а батько заколов теля. Ну як це так? Прийшов мій брат блудний, дрантивий, такий нещасний. Батько теля заколов. А чому мені не заколов? Батько свого сина старшого починає просити. Та й казати, що ти, дитина, не розумієш? Я тобі що шкодую? Все, що моє, він забрав свою частку, а все, що моє, це твоє. Колись ріж з товаришами, що хочеш, іди, ріж, роби, що я тобі забороняв. Але мій син мертвий, в мене радість, мій син. Чого в тебе нема радості, що твій брат молодший був мертвий і воскрес? А є заздрість. А ви не відчували ніколи? А чого тому дали букет, а мені не такий букет? Того десь згадали за день народження, мене забули. Ну забули, просто забули. Я як аналізую нашу церкву і наше життя, і скільки у нас було проблем, то 90 проблем через заздрість, яка у нас дуже сильно процвітає. У нашій середовищі, у нашій церкві. А тому я за справедливість. Я за те, щоб усе було дуже справедливо, чесно, до всіх відносились гарно. Ну але як щось стало, щось таке, десь автоматично хтось забув, не зроби з цього проблему. Не роби. Підійди тихенько, скажи, служитель виправиться, справиться, згадає. І все буде добре. Лиш не роби проблем. Бо інколи здається, що не стільки тобі хотілося того, як тобі хочеться підкреслити, що мене чуть ли не принизили. Це є дуже проблема сьогодні в багатьох церквах, яка сварить людей, розділює сім'ї, розділює громаду. Заздрість – страшна річ. Страшна риса.
Давайте подивимося четвертий приклад. Матвія 27 розділ, і прочитаємо з 15 по 18. Мав же намісник звичай відпускати на свято народові в'язня, одного, котрого хотіли вони. Був тоді в'язень відомий, що звався Варава. І як зібрались вони, то сказав їм Пилат: котрого бажаєте, щоб я вам відпустив, Варавву чи Ісуса, що зветься Христос? Пилат хоче відпустити Христа, бо він знав, що його через заздрощі видали. Через Пилат, язичник, римлянин, зрозумів, що зненавиділи Ісуса Христа євреї і видали через що? Через заздрість. Патріархи продали Йосипа через заздрість, брати продали, так? Що батько Яків любив Йосипа більше, ніж їх. За що продали Христа євреї? За те, що народ любив Ісуса Христа більше, ніж їх. Народ любив Христа більше, ніж фарисеїв. І ці фарисеї зібрались, Синедріон зібрався і вирішили продати Христа. Дуже часто, дуже часто ми навіть завидуємо як чиїсь любові, чиїсь успіху. А ми маємо не завидувати, а наслідувати. Якщо є поруч сім'я, де чоловік дуже ввічливо до жінки відноситься, де каже їй сонечко, де дуже ввічливий, де гарний, де жінка відповідає так само своєму чоловікові дуже ніжно, ми не завидувати повинні такій сім'ї, бо в нас проблеми. Ми повинні від такої сім'ї вчитися. Так чи ні? Учитися. Ми повинні таку сім'ю наслідувати. Знаєте, що більшість людей у світі робить? А давайте і цю сім'ю посваримо, щоб у них не було так файно, бо нам стидно, що у нас не так файно. І роблять з свого боку все, щоб кинути кістку в цю сім'ю і цю сім'ю посварити. Замість того, щоб її наслідувати і від неї вчитися. Найважливіше питання, на яке нам треба зараз з вами відповісти. Я кажу, що ми будемо сьогодні коротко. Як ми з вами реагуємо на успіх ближніх наших? Як ми з вами реагуємо на успіх наших ближніх? Може хтось піднятися і сказати, приклад привести і сказати: в моєму житті було таке, таке, таке. Мій брат мав успіх, а я не мав у тій справі успіх. Але я своєму братові не позавидував, а підтримую. Може хтось такий приклад розказати? Чи брат, чи сестра? Правда, треба подумати. Ви знаєте, з самого маленького дитинства ми стикаємося, я з маличку стикаюсь з проблемою успіху і заздрості. Пішов з товаришем в гриби, а він знайшов повний кошик, попав на грибовище. І повний кошик, а я проходив, нічого не знайшов. А він повний кошик. І собі думаєш, нічого собі. Ну як, ну чого? Він повний кошик.
У нас це є? Є. Як з гриби згадав, зразу нагадалось, що є. Як інколи. І не дуже велика радість є. Не дуже велика. А так радісно, коли ти зустрів брата, який теж нічого не знайшов. Ти нічого не знайшов. І він нічого не знайшов. Дивиться, у нього така сумка повна, набита. Ну, думаю, зараз, як він відкриє то гриби, то серце не витримає. Він відкриває то голубінки, сироїжки, грузди. О, як добре. І він нічого не знайшов. Ну, правда це. Правда. І це я приводжу маленьке таке. Я маленьке приводжу. Ну, коли з самого дитинства у нас це є, ну коли ми це переформуємо на велике, то сказав Матковський правильно. Каже, діти граються в віршовій формі, я не пам'ятаю, брат Гуменюк Василь добре пам'ятає, але він сказав так, маленькі діти граються маленькими іграшками. А каже, а насправді люди, коли з роками не стають розумнішими, просто іграшки стають більших розмірів. Грався маленькою машинкою, а тепер такою BMW, X, там якесь X5, там ще якесь. От у нього іграшки стали більші. А розумніший він не став. Як влучно сказав цей чоловік. На превеликий жаль, у нас потім рівень отой, ми піднімаємося на вищий рівень, де більш серйозні причини визивають у нас заздрість. В цьому житті, і я тепер хотів би показати, в цьому житті, дорогі мої брати, дивіться на цю картинку, в цьому житті не всі ми однаково успішні. Не всі ми однаково успішні. Хтось досяг успіху в бізнесі і купив таку машину. Ну, а хтось на свою мізерну зарплату таку машину. І що? Ну і що? Давайте подивимося наступний кадр. Хтось дуже зробив кар'єру і комусь вручили ось так, він кар'єру зробив, хтось меншу кар'єру. Ну і що? Бачите, як він дивиться? А? Я як подивився, думаю, ну яка влучна фотографія. Як влучно люди... Хтось чуть підріс, якась кар'єра в нього. І вже зразу інше. Давайте наступний кадр. Хтось краще заробляє, більша зарплата, пішов в магазин, отоварився так, а хтось отак. І що? Ну і що? Не має бути заздрості. Давайте ще подивимося. Хтось успішний. Хтось успішний в коханні. Когось люблять. Він любимий хтось, а хтось збоку. Я як подивився цю фотографію, Я як подивився цю фотографію, як я зрозумів, як вона влучно показує заздрість уже з дитинства. А потім підростають, і дівчина має хлопця одна, друга не має. Не треба заздрити. Ще не знаєте, якого хлопця вона має. Ще мого такого хлопця, що довго з ним не пробуде. Не треба заздрити. Не треба. А якщо успішно, гарно, дуже приємно і прекрасно живуть, слава Богу. Молись, і за тебе подружка твоя помолиться, твій брат за тебе помолиться, і тобі Бог дасть дівчину, дасть хлопця. Не треба заздрити. Хтось успішніший, хтось неуспішний, а отак вони потім підростають, і оце закусила губу, не знаю, як це. От бачите, комусь батько дав шклянку з соком, а комусь холодної води. Тому що, може, він у нього з шлунком проблема, випий водички холодної. Ні, треба надутися, треба злитися і треба потім за косу дьоргати свою сестру. Вона невинна. Розумієте, я хочу це показати вам це, що не можна і не потрібно нам заздрити. Якою наша буває реакція на такі випадки в нашому житті, коли наш ближній має успіх? Безперечно, реакція у нас, не треба кривити душею, буває дуже і дуже, дуже поганою. Бо наша така якась натура зіпсута гріхом. Але нам треба з цією натурою, дорогі брати і сестри, боротися. Не треба лукавити і кривити душею. Дуже часто, дуже часто у менш успішних братів і сестер появляється заздрість до тих, хто більш успішний. Не треба дозволяти пустити коріння тій заздрості в нашому серці, тому що заздрість загубить нас. І давайте ми поглянемо. Ще один останній текст, я хотів так скорочено вам зараз сказати. Коли ж гірку заздрість, яка заздрість, солодка чи гірка? Гірка. А що є солодке? Солодка є радість. Дякую. Насолоджуйтесь радістю. Якщо успіх ваші ближні досягнули, то вони закличуть вас разом з ними їх успіх розділити і їхню радість. А заздрість – це є гірка. Коли ж гірку заздрість та сварку ви маєте в серці своєму, то не величайтесь та не говоріть неправди на правду. Не величайтесь, що ви дуже мудрі. Це не мудрість, що ніби зверху походить вона, але земна, тілесна і демонська. Чуєте, який сильний вірш? Якщо у вашому серці є заздрість, якщо ви завидуєте вашим сестрі чи вашому братові, що вони в чомусь більш успішні, то у вас немає найважливішого – мудрості.
Божественної. У вас мудрість земна, тілесна і Біблія називає демонська. Бо де заздрість і сварка, там безлад і всяка річ зла. Хай Бог благословить нас, щоб ми з вами ніколи, ніколи не мали заздрості, а тільки радість з успіху наших братів. Хай Бог вас всіх благословить. Слава нашому Богові. Амінь.